Реагуючи на звернення громадян щодо крадіжок майна з їхніх автомобілів, правоохоронці провели оперативно-розшукові заходи. Під час відпрацювання території Першотравневого району оперативникам вдалося встановити, що до скоєння цих злочинів причетний двадцятиоднорічний чернівчанин, якого до цього вже двічі затримували за скоєння аналогічних злочинів.
Але після цього крадіжки з автотранспорту знову ж таки у нас продовжились. Знову ж ми почали працювати, і в поле зору наших оперативників знову попав цей самий громадянин, по якому кримінальне провадження вже знаходилося в суді. Був запрошений він в райвідділ, знову ж таки зізнався у скоєному, і після того, як ми направили два кримінальних провадження по ньому до суду, він скоїв ще три аналогічних злочини. Знову ж таки, речові докази ним були добровільно нам видані <clears throat> і приєднані до матеріалів кримінального провадження.
Із автомобілів буковинців зловмисник викрадав усе, що під руку попадало. А в одному із таких випадків зловмисник викрав панель приладів автомобіля та оббивку дверцят. Свої дії хлопець пояснив тим, що він хотів оновити свій транспортний засіб. Інше майно хлопець здебільшого продавав. На даний час зібрані докази причетності буковинця до трьох крадіжок із автомобілів. Ще по двох крадіжках кримінальні провадження перебувають на розгляді у суді. Слідчі інкримінують чернівчанину правопорушення, передбачене частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція даної статті – позбавлення волі строком до п'яти років. Для того, аби вберегтися від крадіжок із транспортних засобів, слід дотримуватись певних правил.
Власники транспортних засобів ставляться дуже халатно до збереження свого особистого майна. Тобто або важко заїхати в гараж, або важко загнати автомобіль на стоянку, або навіть важко загнати автомобіль у двір. Як ми бачимо, в даному випадку власнику транспортного засобу було важко заїхати в особистий гараж, він залишив на вулиці, значить, і це призвело до того, що з його автомобіля були викрадені його особисті речі. Хочу наголосити на тому, що і попросити громадян нашого міста, щоб вони дуже уважно і дуже пильно відносились до особистих речей.
А отже, при виході із автомобіля завжди забирайте всі цінні речі. Покидаючи автомобіль навіть на декілька хвилин, обов'язково замкніть дверцята та ввімкніть сигналізацію. В нічний час залишайте авто лише на стоянках, які охороняються. Крім механічних пристроїв замикання, використовуйте ще й автомобільні сигналізації.
Переважну більшість у денну пору доби крадіжки з автомобілів вчиняються шляхом сканування авто або проколу шини автомобіля. Тобто зловмисник завчасно проколює шину в автомобілі, коли в подальшому водій починає проводити, проводить заміну колеса, в цей час зловмисники підкрадаються до авто і здійснюють крадіжку. Або шляхом сканування автомобілів Об'єктом цих посягань зазвичай є сумки, барсетки, в яких знаходяться кошти.
Якщо ж ви виявили, що ваше авто обікрали.
Необхідно негайно повідомити про це міліцію та до приїзду працівників міліції нічого не чіпати руками, для того, щоб в подальшому експерт міг якісно вилучити, можливо, відбитки пальців або сліди, які зловмисник міг залишити на місці скоєння злочину.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.